Коли на вулиці стає жарко, мій макіяж зводиться до трьох речей. Це гарний якісний SPF, який не буде блищати, зажирняти, ото все, тому що мені цілий день його на обличчі носити. Віск для брів, який буде тримати гарно волоски. І, звичайно, що туш, але я алергік, тому підбираю її обачно. От і все.
Знаю, як ніхто інший, що знайти класний SPF – це ціла пригода, тому що якщо в тебе жирна шкіра обличчя, якщо в тебе комбінований тип шкіри, якщо, не доведи Господь, схильний до акне, ну це жопа. Тому що більшість SPF-ів вибілюють, сильно зажирняють, і ти тупо цілий день в жару, ти оце відчуваєш, оце масний отакий млинець, воно як маска, і фу, коротше, мене прям, я стільки їх перепробувала, що вам передати не можу. Оцей один з найкращих, це корейський, він з центелою, він на консистенцію як кремчик зволожуючий. Ну, типу, він вбирається в ноль, я його не відчуваю на обличчі взагалі. Ну, типу, не те, що вуалю, вообще нічого не відчувається. Він не зажирняє, я не блищу, і він не вибілює. Дівчатки, от хто шукає собі, прям раджу 100%. Він веганський, мало того, що SPF 50, він ще й дуже круто зволожує, прибирає почервоніння. От за рахунок цієї центели він прям доглядає за шкірою. Тому, дівчатки, must have на літо, бляха, собі, сестрі, мамі, всім закупіться, поки він в них є на наявності, тому що розгрібає дуже швидко. Дівчатка, які підбирають косметику, обов'язково там проходять курс з косметології, тому можете замовляти, радити 100%, тому що, дівчатки, оцей крем, ну, днем с огнем, а в них він є. Тому замовляйте прямо зараз.